Поїздили і досить. В Укрзалізниці відміняють прямі потяги до Західної України, які ввели перед новорічними святами. До Львова і Закарпаття тепер тільки із пересадкою. Проблематичніше стало із харківським напрямком – мінус 3 поїзди. Чому змінили маршрути та як тепер добиратися до інших міст, розбиралася Ніна Коломієць.
Поїздки потягом для багатьох сумчан не рідкість, тому хочуть добиратись у зручний час і без пересадок.
Користуюсь потягом, користуюсь, до Харкова частенько їжджу, ну, в лікарню їжджу частенько, користуюсь. Сполучення повинно бути стабільним і по всій державі. І вважаю, що не можна таких робити дій.
У меня скоро должна быть конференция в феврале. Мне, например, нужно доехать во Львов. Некоторым тоже командировки, и с пересадками, естественно, это неудобно. Конечно, лучше бы, если были бы прямые поезда.
У нас, как всегда, все для людей, да, чтобы было неудобно. Мало того, что в Киев не проедешь по-человечески, только сидячие места, неудобное время, так они еще поотменяли.
Залізничники ж затягують паски. У пасажирів. Міністерство інфраструктури обіцяє до літа збільшити вартість квитків на 20%. Поки ж змінюють та скасовують маршрути. Відтепер до західних областей лише з пересадками, менше потягів із Харкова.
Был изменен маршрут следования поезда 225-226 Харьков-Сумы-Ужгород. Если раньше этот поезд следовал через Сумы-Конотоп, то с 20 января он стал следовать измененным маршрутом через Полтаву-Гребенку. 1 февраля также внесены изменения в направлении московского направлении, то есть отменяется поезд Харьков-Зерново, это номер 127.
Причина новацій нехитра.
Да, не пользуются спросом неэффективные убыточные пассажирские перевозки.
Громадські активісти б'ють на сполох, кажуть, не один рік боролися за зручні напрямки. Виявляється, марно. До того ж переконані, залізничники намагаються зекономити на сумчанах.
Дизельне паливо дуже дороге, і тому Укрзалізниця намагається скоротити свої експлуатаційні витрати і пускати потяги тими маршрутами, які є повністю електрифіковані. А саме це маршрут Київ-Харків через Полтаву.
Тож активісти готують нові пропозиції до керівництва Укрзалізниці, щоб таки знайти компромісні маршрути. Ніна Коломієць, Олександр Олексієнко. На часі новини.